Пам'ятаю, вранці я прокинувся, а в кармані 5 гривень. Автомобіль, тоді не було в мене бензину, і я думаю, що ж робити? Але ви знаєте, цей внутрішній такий механізм, я маю зробити, все рівно я маю щось зробити. Тоді мене вистачило грошей на автобус, я поїхав на дачу, там, де будував свій бізнес, викопав ямку таку, а в підвалі в мене знаходилось кілограм чи два цементу. Замішав розчину відро і залив цю ямку. Ви знаєте, який я щасливий лягав спати, тому що я зробив все, що я міг для того, щоб досягнути, піти до свого успіху. Тому я завжди раджу, якщо у вас є ваша ціль, кожного дня ви маєте зробити все для того, хай воно буде трішечки, але для того, щоб приблизитись до своєї цілі, і тоді ви не будете здаватися. А якщо ви будете відкладати на завтра, сьогодні я не маю можливості, завтра зроблю більше. Ні, це шлях в нікуди. Кожного дня ви маєте йти, кожного дня. Тоді і результат буде.